Розключили ми ось таку електрощитову для квартири 110 метрів квадратних. Тут ми передбачили саме оптимальне обладнання, яке необхідне. Зверху ми маємо ось таку величеньку білу коробочку. Це є стабілізатор напруги, який робить нам необхідний рівень напруги в 220 вольт. Нижче нього є розташований у нас головний електричний щит, в якому ми передбачили усі необхідні захисти як для людини, також для вашої техніки. Реалізували також систему перемикання на резервне живлення. Правіше ми маємо мультимедійний щит, в якому ми розключили обладнання для інтернету та розмістили усі необхідні блоки для LED-підсвітки. Вище ми маємо цю чорненьку коробку, це є система Ajax, яка забезпечує нам охорону, а також слідкує за системою антипотоп. Також оця біла квадратна маленька коробочка — це є відеореєстратор, який записує на себе зображення з камер, які є перед квартирою. Ми це все гарненько продумали, гарненько це все розключили, і тепер можна зручно це все обслуговувати при потребі. Якщо вам необхідно зібрати ось таку електрощитову у вашій квартирі, телефонуйте до нас, ми вміємо.